Доброго ранку всім! Хочу поділитися з вами рецептом свого улюбленого хлібчика житнього. Можливо, і вас надихну на випічку такого. Дуже смачний виходить хлібчик, такий в формі буде розтаюватися, квадратної форми. Вага його примерно буде 450-460 грам. Так, для цього нам потрібно, значить, спочатку ставимо опару. Закваска пшенична. Вона вчора була вечором покормлена, зараз у мене ранок. Беремо закваску і з неї будемо перекормлювати, так сказати, на житню опару. Значить, на один хліб 25 грам пшеничної закваски. Зараз я постараюся швидко. Так, 25 ровно. Потім 65 грам води. Трошки більше, наверное, лучше надберу. Хай буде до точності. Хорошенько розмішуємо. Так, розмішали і додаємо 65 грам житньої муки. Так, змішала. Такої консистенції получается густенька опара. Все, ставимо в тепле місце тепер для бродіння. Коли житня опара, то температура бродіння, получается, треба, щоб була градусів 24-25, щоб було тепло. То що пшенична вона може і 22 бродить. Для житньої треба таке тепло більше. Все, я потім время скажу, скільки в мене вона бродила. Так, ставлю таку відміточку, щоб спостерігати, як вона буде підходити. І накриваємо, в кого який контейнер. В моєму случаї буду накривати я пакетиком. Кришечки нема в цього контейнера. Якщо з кришечкою, то удобніше. Зараз.
Лиш би не було зверху, щоб не підсихало. І не плотно сильно. Якщо кришечка плотно, не треба закручувати, просто накрить. Ось, ой. Якщо такий буде контейнер, щось наподобіє, накриваємо. Раз провернули, все, достаточно. Я зараз резиночкою просто тут зроблю, так і все. А може даже можна і так от. Так, все, опара, думаю, готова. 7 годин вона в мене простояла, ось поділочка підійшла. В такому вона стані. Не знаю, може, можна було ще, щоб постояла, але я вже буду делать замес. Так, я тут приготовила вода, зараз я буду все по очередності насипати, щоб время не тратити, не озвучувати, чого, скільки. А, в мене ж воно вже зважене. Так, вода у мене тут 135 грам. Тепла вода. Так, опара тепер 155 грам. Ну, наверное, думаю, вона вже готова. Така рихла вся. Прямо пахне так хорошо. Бачите? Так хорошенько розмішуємо все це. Тепер сюди ж солі 5 грам. І 6 грам олії. Я не зважила, скільки це 6 грам. Не знаю, я добавлю, так, зрительно дивлюся, десь столову ложку. Не дуже повну. Примерно. Я не думаю, що буде різниця <laughs> плюс-мінус. У мене так часто рецепти на глаз. Так, тепер 10 грам сахара или патока, или мед. В моем случае я добавлю мед. Опять же, я його не зважила. По рецепту 10 грам. Ну, я добавлю чайну ложку так. Достаточно. Все. Розмішуємо. І мука 110 грам білої і 70 грам житньої. Но на вкус він не буде ощущатися як білий там. Ну, тобто він на вкус як обичний житній хліб буде. Я тут окремо вже зважила, в мене біла житня мука і трошки додала для збагачення користю мелені семена льна такі. Вони такі прям як мука змелені. Буквально чайну ложечку додала і тепер все змішую. Я завжди так потім через сито, і воно змішується, ці три види муки. І в житньому борошні завжди, не знаю, я отакі Крупинки, я їх туди не всипаю. Чого, не знаю, там прям попадається отак от просіюю. Є попадається прям таке щось, як не знаю, що воно навіть через сито не просіюється. Коротше, я так роблю. У мене житнє цільнозернове борошно, того я просіюю ті прямо, мені кажеться, що там прям якісь мусоринки, не знаю. Все, хорошенько змішуємо ложкою в миски цю масу. І залишаємо, ні заміс, нічого робити ми не будемо. Просто змішуємо. Єдине, що хорошо розмішуємо, то що це буде один тільки заміс, такий вид. Все. Хорошенько всі там комочки продивляємося. Така зараз покажу ось консистенція. То, що мука ж разна, мабуть, буде в усіх. Ну, так. І залишаємо отак от в миски минут на 30-40. Все, далі підготовлю форму. Зараз покажу вам все. Так, все змішала. Миска хоч і не по розміру, <laughs> зато з кришкою удобно. Отставляємо. Так, форма. Я ось підготовила форму, у мене така. І ця дозіровка хліба. Подивитися, наскільки в такій формі в розмірах, який получиться хліб по висоті. Так, довжина. Получається, як правильно мірять? По верхній границі 20 сантиметрів, а вони... Коротше, я поміряю все, то що я не знаю, як правильно <laughs> мірять. 7 і 7 тут по дну, так, 7, а тут 20. Потім висота цієї форми. Так, я отак ложу. Висота, получается, сейчас, 7,5. 7,5 висота її. Все, всі розміри я сказала. Змащуємо її маслом. Можна, ну, любим, но мені нравиться дужче, я змазую сливочним маслом. Сливочним маслом і обсипаю чуть-чуть или висівками, или, опять же, в мене семена льна є мелені. Я це подумала, наверное, ще лучше. У мене є топлене сливочне масло, наверное, ще сюди лучше буде. Я зараз сразу взяла сливочне, а тоді решила топлене. Я сама роблю сливочне масло. Купляю, делаю з нього топлене, так в баночки дуже удобно жарить, на ньому не пристає, і запах такий приятний, класний, і на смазування форми. Я просто забула, вовремя вспомнила. Так, всю форму смазала і присиплю. Сьогодні висівки в мене такі є, не пам'ятаю, пшеничні вони чи які. Так, чуть-чуть присиплю.
Я люблю так, воно тоді корочка. Все, форму оставляємо. Ждемо 30 хвилин наше тісто. Хай підходить трошки. Так, пройшло в мене 40 хвилин. Тепер перелажуємо цю масу в форму. Так, і такою влажною ложкою хорошенько розрівняємо. Воно, мабуть, трошки аж почало вже бродить, бо я його розрівнюю, а воно такі аж звуки <laughs> іздає. Ой, треба змачувати водою частенько, бо не цей. Щас. От скільки тут цієї маси виходить. Якраз по цій формі, то що я перший раз, коли робила, було багато тіста, я іменно під оці розміри, того я їх і не зря назвала, щоб якраз була буханочка така під цю форму. Перший раз я рецепт цей побачила в інтернеті, ну, подобний виходить, бо я його під себе переробила. І там форма не була указана. Щас. То в мене він піднявся так, потім, коли почала я випікати, боже, він піднявся і почав отак вилазити з форми. <laughs> А візуально я думала, що ці ж стандартні вони форми. Ну, це вважається, мабуть, стандартна форма, бо ну, менша, то понятно, її ж меншу навіть і видно. А от більшу я вроді би й не бачила. Того рецепт той хлібинки не знаю я. Чого така дозіровка, непонятно була. І форма тоді треба було, мені кажеться, в тому відео озвучити, що форма, беріть отаку форму, то що хлібинка буде не 500 грамова. Випечемо її, я зважу. У мене, правда, віса на 500 грам всього. Все мені треба купити, ніяк не куплю я більше віса. Того, коли буде хлібинка більше, ніж 500 грам, вони не покажуть. Я зважу, якщо віса покажуть, скажу точний розмір. Якщо не покажуть, значить вона чуть-чуть більша, ніж 500 грам. Не набагато буде більше, то що воно ж видно. Ну, форма, я вважаю. Ну, коротше, ладно. Розрівняли отак вологою ложечкою і накриваємо якимось таким кульочком. В моєму випадку, зараз, якщо підійде, оця шапочка така для душа, да, якраз підійшла хорошо вона. О, на цю. І на 2-3 години в тепле місто підходить. Ну, тепле місто — це 24-25 градусів, плюс-мінус, так от, в мене в кімнатній температурі стоятиме. У мене, по-моєму, 24 градуса зараз. 2-3 години, потім будемо випікати. Так, зняла я шапочку. То в мене, я вспомнила, є така олівкова олія, розбризкує вона.
І я хоч захотіла нею зверху змазати, бо потім, коли вже він підійде, вже ж не вийде. Во-первых, буде, коли підходить, не підсихатиме корочка. Во-вторых, коли запечеться, вона буде як зажарюватися, да? Ну, все одно буде. Коротше, зробила так, з олійкою. Ну, це не обов'язково. То, що я робила перед цим без, просто волога була і нормально було. Дуже воно ні на що не впливає. По бажанню. Все. Так, в мене трошки перестояв. Це в мене відео. Вместо 2-3 годин в мене він стояв почти 4. Так вийшло. Так що на вид візуально він може буде. Ой, а ну, зараз я акуратно. Ну, взагалі, треба було 2 години при моїй температурі. Так, збризну водою. Щоб він не опустився. Бачите, він починає просідати, ну тільки того, що він перестояв. Ладно, ставлю швидко в духовку. Він хорошо так був піднявся, якраз височенький на всю форму. Ну, єдине, що я вважаю, перестояв трошки. Ну, вже який буде. Ну, в принципі, ви поняли, да, що 2-3, хай стоїть лучше 2 години, 2,5, ну не більше, як в мене почти 4. Так, вес цього хліба. Він ще, оце я <laughs> карандаш пробувала, купила карандаш полоски. Такий хрустящий. Ну, поки не розрізаю, він теплий ще. Розрізати не буду, хай завтра, бо житній хліб, в ньому ще сутки потім проходять, якісь процеси завершаються. Він ще дозріває, того розрізати поки не бажано. Того не буду сьогодні. Якщо не забуду, завтра зніму його в розрізі. <laughs> Постараюсь не забути. Ну, вес, думаю, сьогодні, бо забуду точно ж. Так, всім доброго ранку. Давайте розріжемо хлібчик, який вчора випікався, житній. Він у мене ніч тут простояв. Як правильно вважається, житній хліб не можна розрізати в той же день, що випекли. Йому треба дати ще деяке время, щоб там якісь в нього процеси ще відбуваються. Я, по-моєму, да, вчора це казала. Зараз розріжемо, що у нас вийшло. Таке, він в мене трошки просів, то що я його не накрила була, він трошки, звісно, і підсох. <laughs> Трошки з ошибочками.
Просів, того що коли він в мене підходив бродив, треба 2-3 години. Там, в залежності від температури в кімнаті, в мене 24, мало того, що жарко, і ще і перестояв. Він, по-моєму, 4 години стояв. Ну, по обставинам. Того, ну, він на вкус, я не думаю, що повлияє. Трошки просів, звісно. Ну, нічого. Такий внутрі. Ну, він добрий, я його печу постійно тепер. Це мій любимий рецепт. Він добрий. Ще за те, що він перестояв, чи на щось впливає. Я не думаю, звісно. Ну, він не наскільки ж там, не сутки в мене стояв. А ну. Ні, ну, взагалі не кислить, нічого. Вкусний хліб. Дуже вкусний. Бачите, і корочка така тоненька получається, м'якушка. Ну, короче, класний хліб. І його быстро, якщо утром сделать опару, то вечором уже можна спекти хлібчик. Так що все, випікайте. Я поділилася своїм методом, своїм рецептом, як я роблю це тим хлібом, який він мені подобається, ну, на мій вкус. Да? А в кожного діло вибирати. У мене такий метод упрощений. Все, всім бажаю натхнення на випічку хліба і всього самого найкращого.